Готували державний переворот. В Івано-Франківську засудили чотирьох поплічників Медведчука, які планували насильницьке захоплення України. Серед засуджених – громадянин Росії, військовий розвідник за фахом. Він був на прямому зв'язку з представниками адміністрації президента РФ та спецслужб країни-агресора. Разом з іншими зловмисниками вони планували синхронізувати державний переворот з початком повномасштабного вторгнення.
Тим самим сподівалися допомогти агресору у якнайшвидшій окупації України. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації в Києві та в інших регіонах нашої держави. Саме ці прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в столиці України так званих національних зборів. На цих зборах організатори планували затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади вищого військово-політичного керівництва України.
У разі провалу плану з національними зборами вони планували перейти до силового сценарію. Для цього зловмисники формували власне бойове крило. До нього намагались залучити півтисячі озброєних осіб. Шукали кандидатів через власні зв'язки серед прихильників Росії. Ці особи мали захопити адмінбудівлі, мости, вузли комунікацій та сховища. Крім того, чинити насильство щодо представників влади.
Однак Служба безпеки України спрацювала на випередження і запобігла реалізації незаконних дій. В результаті багатоетапної спецоперації співробітники СБУ своєчасно викрили організаторів, задокументували їхню підривну діяльність і затримали на початку повномасштабного вторгнення РФ. На підставі зібраних доказів Івано-Франківський суд визнав зловмисників винними за частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади».
Суд призначив росіянину 10 років позбавлення волі, організатору злочину – 7, а двом його поплічникам – по 5. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.